Привіт, друзі! Ніссан Рог, помилка P сто шістдесят один F по іммобілайзеру. Тобто машина через раз заводиться, горить червона машинка на приборці. Тобто машина не бачить, я так розумію, ключа або блок Б Ц М з моторником між собою не фуричать. В общем, в мене достатньо розуміння, що це по іммобілайзеру, бо, здається, колись у нас така машина вже була. І була там діло в ключі. Ми довго шукали, в чому проблема, потім пропаяли ключ, вона почала запускатися. От. Запасного ключа в мене такого зразка тоді не було, щоб ще один підшити. Ми рідний відновили. От. І хотіли вже віддавати клієнту, і тільки приїхав клієнт, вона знову перестала заводитися. Ну, я так думаю, що або ми неправильно знайшли причину, або пайка відлетіла. Ну, в общем, мучилися ми з цією проблемою. Принаймні, в мене вистачає розуміння, що це щось з іммобілайзером. А ця машина до мене вже місяць не може попасти. Вона дзвонить. Я так розумію, що це жінка і батько. Батько, судячи з голосу, там сімдесят, шістдесят сім. Коротше, пожила людина, а вона баришня, вона в машинах ноль. Я перший раз їй кажу, машину приганяєте три, чотири, п'ять днів, не знаю, будемо працювати. Напевно, їй це не сподобалося, вона думала, що електрик це як парикмахер, тобто стрижка сорок минут і поїхав далі, тільки вопрос питання ціни. Електрика це не так, потрібно ж знайти причину. Потім вона ще щось дзвонила, потім вона знову, я так розумію, у неї список є з телефонів з надписом Nissan, що вона в гуглі нагуглила. І останній раз вже дзвонить, питає, а ви Nissan прошиваєте? Я говорю, в смислі прошиваємо? Ну, прошивка мені потрібна. Я говорю, нахрена тобі прошивка? Я вже твій номер наїзусть знаю, ти мені вже дзвонила. Прошивка тобі на цього разу нащо знадобилася? Ну, от мені сказали, що потрібно прошити блок. Говорю, який блок? У вас по іммобілайзеру проблема? Машину приганять, залишать. По-іншому це не працює. Я вам не скажу зразу, скільки це коштує і скільки це займе часу. І дивіться, щоб ви розуміли, чому я ніколи, майже ніколи, верніше як, в більшості випадків, більш ніж інші, я можу сказати, скільки це коштує і скільки це часу, тому що я постійно з Nissan працюю і знаю, яка помилка за який дефект відповідає безпосередньо в даній моделі. Тобто я не буду там на рогі, допустим, по якійсь конкретній помилці. Я знаю, що це ось цей датчик і все, більш варіантів бути не може. На інше С Т О позвоните, там вони сядуть, будуть вам по інтернету, по штучному інтелекту, по мануалу, там, ага, проводку провірте, то провірте, масу провірте. Та яку нахрен масу? Я і так знаю, що в Nissan це одна й та сама болячка, це ось цей датчик. Тому в дев'яносто відсотків випадків я можу сказати. Але ось такі запущені випадки, коли це може бути те, се, третє, десяте, я не можу сказати. От дивіться, в неї стояла якась мітка, Вирізали мітку. Дивіться, як вони поскручували ці скрутки. Не факт, що вони ще все понаходили, все поскручували. Тобто це вони, я так розумію, боролися вже з цією причиною, що вона не заводиться. Поскручували, вирізали мітки. Не допомогло. Далі. Мій електрик такий каже, засунь голову в салон. Нічого не відчуваєш. Я такий оп сюди, всередину, а тут топлячком пахне. Бачите, пороги зняті. Зняті пороги. Кінцевик дверей вже не працює, тобто вона не бачить, закрита двері чи відкриті двері. Потім дивіться сюди. Ось, бачите, гниль в розйомі. Зелень. Ну, оце він на такій висоті. А що буде, якщо там десь ще нижче щось є? Тобто, можливо, щось десь згнило. Можливо, хтось щось газ ще стоїть теж. Може, хтось щось не то врізав, не так. І це все потрібно буде перевірити. В общем, тому сказати вам наперед, скільки це часу займе, а ще ж залежить від настрою електрика. В общем, працюємо, будемо знімати. Буду знімати, що знайдемо. Для початку ту зелень поприбираємо, тому що там і на бензонасос, і на Б Ц М, я так розумію, йдуть провода. Тобто там теж може бути причина, чому вона не запускається. Якщо щось інтер-, цікаве знайду, буду знімати. І так, P сто шістдесят один F. Трошки нам, мені мозг ця помилка по-, по-, помучила, не буду матюкатись. В общем, була ця машина з історією. В неї в салоні сиростю пахне. Приїхала ж вона отака розібрана. Значить, роз'єм тут внизу стоїть, він згнив. Його викинули. Після нього запрацювала, кільцевик двері запрацював. Потім, так як сиростю пахне, залізли сюди до блока Б Ц М. Блок Б Ц М не постраждав, там все сухо, гнилі немає. Потім під капотом, отут, де блоки запобіжників, не буду навіть відкривати капот знову. У нас все було порізано і скручено так на скрутках, ніби дитина скручувала, сили в неї не було. Тобто контакт ніякий. Тут вирізали сигналку якусь, противоугонку. Коротше, похабно зробили, прийшлось по-нормальному скручувати, закручувати. Бачите, все працює.
Це теж нічого не допомагало. Ці всі ремонти проводок. Взяли з іншої машини два блока. Моторник і Б Ц М. Завелась без проблем, все гуд. Тобто проблема в зв'язці, в Б Ц М і в моторнику. Шукав зв'язку. Всю Україну задовбав уже всіх, напевно, там в Телеграмі. Людина там одна мені розборка ці блоки висилала. Але саме такого не було. А зробити з іншого блока таке, як потрібно, дуже там багато нюансів. Там є витратомір, нема витратоміру. А, якої моделі витратомір, чи є датчик розрідження в колекторі, по Б Ц М, там кришка багажника відкривається, не відкривається. Коротше, стільки переділок потрібно зробити, щоб зробити з іншого блока такий, ну, з пари, з не такої, таку, як вам потрібно. Дуже багато нюансів. Відмовився я від цієї ідеї, а саме таку зв'язку, як потрібно, знайти не можу. Немає, просто немає. За будь-які гроші. Спочатку всі там накидали пропозиції, а потім всі задню включили, у всіх з автозапуском більш новіші. От, а у нас от так от з лядою, но без автозапуску. Знайшов я моторник, майже цифра в цифру, купив за недорого так відносно. Думаю, в моторнику діло, тому що там на інте-, в інтернеті натрапив на людину, яка з такою ж помилкою замінила моторник там якимось чином, я не знаю, що вона робила тому моторнику. Ну, після заміни моторника він типа відзняв, ну, це американський сайт, там, типа, що в нього все запрацювало. Ну, тому я подумав, що в моторнику діло. Відправили ми моторник людині, який займається перепайкою процесора, тому що я сам прикинув, наскільки це кропітка робота, що, напевно, на-, я навіть не буду братись за це, щоб навчитися паяти ці процесора. Так воно, ці ножки всі порівнять. Не бачу поки сенсу, мій час дорого коштує, я буду сидіти півдня паять цей процесор, я думаю, що це того мені невигідно особисто займатися цією роботою, вчитися. Думав, може навчусь, куплю обладнання, але мені сидіть паять, краще віддати людям, котрі вже руку набили. В общем, віддали ми донорський моторник, блок, який зараз, зараз стоїть на цій машині, а це її рідний. Перепаяли проц. Телефонує людина, не помогло перепайка проца, те ж саме. Але запропонував там один варіант. В общем, вроді як, сказав він, що це на програмному рівні ця помилка.
Можна так сказати, даремно, даремно був куплений запасний моторник. Ну, може й не даремно. Не знаю. В общем, після заміни моторника і прошивки моторника все запрацювало. В общем, мозги вона нам, конечно, бачите, все працює. В общем, P сто шістдесят один F. Така помилочка. Це я знімаю це відео, щоб і самому пам'ятати. Ну і, можливо, хтось зіткнеться з такою проблемою, то це не обов'язково у вас буде моторник. Якщо ви приженете і мені скажете: "Відремонтуй моторник", мені все одно прийдеться перевірити там купу всього. Живлення блоків, те, се. Отак от просто взяти сразу моторник і викласти купу грошей за ремонт моторника. Перед цим прийдеться ще ряд провірок, бо тому що були у нас такі помилки, і там була, там було не в моторнику. Там, здається, в ключі була проблема. В те же P сто шістдесят один чи F, чи D. В общем, прийдеться, прописали ще один ключ цій людині. В общем, все, будемо віддавати цю машину. Блін, вона у нас пробула і у нас, і не в нас. Неділі дві ми нею займалися. В общем, якби я натрапив на чиєсь відео, ось таке, як я зараз знімаю, це б мені декілька днів життя скоротило. Тому всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь.